Доброго дня. Ну що, в нас продовження ліги. Третій день, другий етап. Тож поїхали. Давайте глянемо оборонку. Ну, таке щось в це барахтається. Ось таке виставив зараз. Ну, подивимось. Все одно краще, ніж було. Так, далі. Давайте в атаку. Грали ми такою командою. Ну, в принципі, підходить. Тож можна їхати, я думаю. Ну, можливо, Пепер, звісно, замінити на іншого білого вульфа ось так. Щоб ще й атаку розігнати, давай спробуємо. Угу, так. Ну, є непогана комбо в дулю, але ж щитки ті не хочеться, щоб вони ставили. Але вже давай як є. Може, просто будемо її потім вбивати. Так. Давай зробимо трієчку. Є. Сейбл у нас з'явилося. Так. Зарядимо сунцзяня. Ну і давай ще запустимо комбо невеличке. Так, ми там трохи підгораємо. Давай тепер ще комбо зробимо. Так. Ну і було б непогано її вбити. Це ми і зробили. Що вона зробила? Угу. У білого вульфа так вкрала, але у нього мана не зрізалася. Окей. Ми будемо бити в гаторку. Зарядився у нас Бонго, але там поки щитки, то не будемо нічого робити. Так, куди він повісив жадібність? Нікуди. Біловульфи почистили одразу, окей. Тепер б'ємо сунцзянем, б'ємо Бонго, перезаряджаємо біловульфів. Так, головне, що лівий фланг заблочений. І зараз, я думаю, будемо добивати. Раз, два, три. Угу. Гаторка жива ще. Ну так, по неї не влучили, ну і це погано. Я чогось так і думав, що таке буде. Так.
Можливо, потрібно було зарядити зелень, аби Бонго добив її. Але, в принципі, є синій камінчик під нею. І цього, звісно, не вистачає. Ах, як же все важко. Можна було тут ще бонус за швидкість отримати, але ми благополучно це провтикали. Б'ємо. Угу. Ще двічі повз вдарили? Ні. Хоч Бонго добив, окей. Отримали ми бонус за швидкість, полетіли далі. Так, тут неприємно Бастет. Ну і в принципі цей Цало теж не дуже. Ще мат, яка може червоним зрізати манну. Ой, не манну, атаку, вибачаюсь. Наче непогане поле, тут не вистачає якогось ходу, щоб запустити нормальне. Давай зробимо трієчку ось так спочатку. І синій кристалик ніяк не зробиш. Ну, давай тоді зробимо просто збірку синіх. Ось так. Ще й зелень кристалик. Окей. Спроба заблочити центр. Зберемо кристалик. Звісно ж, ми нікого не заблочили, але ще зібрали синій кристалик. Це не може нас не радувати, тому що зараз будемо, я думаю, давай взривати зелений спочатку. Угу, і ще й синій взірвався. Ну, я думаю, цало зносимо. А якщо так будемо влучно бити, то не факт, що і знесемо колись. Тепер Бастет, вона мені не подобається. Так, але хоч заблочилась Бастет, супер. Давай спробуємо Бонго зарядити як можна швидше. Мат буде бити, але то таке. Угу. Б'ємо біловульфами. Підготуємо. Ага, Бонго зарядився. Не помітив я цього вчасно. Тоді б'ємо. Заряджаємо сунцзяня і будемо добувати цей фланг. Ось так. Ну і сподіваюсь, доб'ють цього Бастета. Ага, червоний вчасно під'їхав. І червоний добив. Супер. Наче теж за швидкість отримали. Угу. 509, окей. Ой, луна неприємна. Ну давай, що робити.
Давай наступним ходом будемо шукати. Ага. Ну, знайшли червоний крис, теж нас влаштовує. Так, ще зелений є. Давай зелений складемо. Угу. Із мінусів те, що буде ультувати ця пташка, але із плюсів те, що біловульфів мана не ріжеться. І спробуємо її біловульфами і добити, в принципі. Б'ємо. Давай ще раз перезарядимо, може, біловульфів. Так, одного перезарядили. Другого нам Луна допомогла підзарядити. Так, тепер б'ємо. Заряджаємо синього. Угу. Ну і будемо зараз пробувати заблочити лівий фланг. Не знаю, як це нам вдасться, звісно. Ну, не заблочився китаєць. Чинжі піддалася. То, можливо, її доб'є з другого разу Бонго. І зарядимо ось так біловульфів. Спроба добити китайця, щоб не було міньйонів його паскудних. Тепер машку. І знову перезарядимо ми наших біловульфів. Навіть Сунцзян зарядився, ну. В неї там здоров'я зараз буде купа. Не факт, що ми проб'ємо то. Ще там під сліпотою щось, але то таке. Ну, зовсім трішки не вистачило. Так, але зарядився Бонго. Хай б'є. Не добив, теж повз, певно, ні? Угу. Так, синенький обережно. Добили. Супер. Теж за швидкість трішки отримали. Дялочань. Ну, поїхали. Так. Так, далі. Де нам знайти тут синіх? А давай прокинемо ось так. Таке невеличке комбо. У нас ще жовтого купа. Теж потрібно чистити цю поляну. Давай, хай воно летить все. Жовтий кристал знайшли.
Дівочань знову заряджена. Якщо зараз зірвати жовтий, давай так і зробимо. Можливо, ще щось доїде цікаве. Ну, наче кристал синіми випросили, тож давайте складемо. Ще й бонго зарядили. Окей. Тепер будемо боротися з міньйонами. Ну, трішки неприємно вдарило. Давай. Б'ємо китайцям, тепер сейбл, тепер бонго. І зробимо зелений кріс. Так. Ну, наче. Давай зробимо спочатку трійку червоних. І хочу вдарити сюди. Ними будемо двома бити, бо їй потрібно зносити. Аби не вистачило нам трішки, ще й повз той камінчик прилетів. Що вона тут диспелить? Ну, травління повісила, але то нічого. Давай ще раз бонго. Давай тепер взірвемо синій ще раз. Угу. Трохи в них там ряди рідіють. Ну і тут, я сподіваюся, зараз потрібно вирішувати з центром щось. Або, ну, китайця я не впевнений, що доб'ю от цього. Давай бити. Давай ще раз. І ось таке комбо замутимо. Ну, знову трішечки його не добили. Але там міньйони нам допомогли. Супер. Тепер робимо зарядку біловульфів. Будемо ще вибивати одного китайця. І будемо тепер примикатися на дялочаньку. Ага, він там ще відродився. Не так то просто його і вийшло добити. Але наче маємо зарядку бонго теж. Є. Зробимо жовте комбо, точніше, зірвемо жовтий кристал. Ну і все. Супер вийшло. Так, трішки менше, але нормально. Про каналу. Давай тепер йдемо далі. Знову дівчанька по центру. Ну, давай комбо одразу. Наче там потроху все їде, ще й зелений кріс ми знайшли. Зелений кріс — це добре.
Так. Я думаю, може взірвати його одразу. Давай взірвемо, подивимося, що там ще йде. Угу. Синя четвірка є. Ну, зараз спробуємо пошукати синій кристалик, я думаю. Б'ємо бонго. Ну і давай пробуємо, може там доїде щось синенький. Ну, майже. Можна, в принципі, просто синімо вже попрокидувати. Давай ось так спробуємо. Так, знову понаїхало до нас купа-купа жовтих. Давай трошки почистимо ще полянку. Трохи страждаємо в швидкості, але я думаю, тут все надійно повинно бути. Зараз Джанфей по комусь вдарить неприємно. Так, ну то для бонга то таке не дуже страшно. Б'ємо. Вдяло. Зарядився Сунцянь, давай ще раз. Давай зробимо комбо. Наче й не бив нікого, слухайте. Тут щось важко йде. Так, ну, Ченджі, я думаю, почистить цей був. Давай зробимо хід синіми. Угу. Ченджі ми щистили, ось цього пережити. Ну, колись він бив прям дуже страшно, а зараз таке собі. Спроба знову заблочити дяло зараз буде. Угу. Як це в нас вийшло? Ну, до речі, вийшло. Добре, тоді робимо зарядку бонгу. А йому трішки зовсім не вистачило. Печально. Давай тоді складемо зелених ось такий спосіб. Б'ємо бонго і робимо комбо. Так, ще сині приїхали. Мінус центр, мінус те чудовисько з 9 головами. Ну і шукаємо червоних десь. Або синіх. В принципі, так теж непогано. Я думаю, можна прям почистити полянку буде зараз. Ось так. Знайшли червоні ми в пустоту. Тому збираємо червоні. Ще й сині зібралися там автоматично. Якби добило когось, було б супер, але вже як є.
Так. Всі живі, здорові. Давай б'ємо. Угу. Я думаю, мат теж добили, супер. Ну і тепер Джанфея тут справа часу тільки так. Довго не пручався. Ну, невеличкий бонус за швидкість. Ну, і ось такий результат. Не знаю, подивимось. Ну, тут все буде залежати як оборона. Якщо трошки постоїть, то буде краще, бо зараз дуже відстаю і сподіваюсь, тільки за рахунок атаки десь там може влізти хоча б в топ 10 тисяч. Всім дякую за увагу. До зустрічі в нових відео. Хай щастить.